Вітаю! Ми продовжуємо тему відсоткові розрахунки і розбираємо задачу 168. Я її читаю. Робітник одержав 840 гривень авансу, що становить 35% його заробітної плати. Ось я записала 840 гривень. Це 35% його зарплати, да, і це аванс. Яка заробітна плата робітника? Тобто заробітна плата х гривень в нас невідома, і вся заробітна плата – це 100%. І складаємо пропорцію. Якщо ми хочемо виразити звідси з першого рядка 1%, ми 840 ділимо на 35. І з другого рядка ми х ділимо на 100. Застосовуємо основну властивість пропорцію добуток в нашому випадку середніх. Да, ми починаємо завжди з х. 35 множимо на х, дорівнює добутку крайніх 840 помножити на 100. Звідси х невідомий множник ми добуток 840 помножити на 100 ділимо на 35. Все, і <clears throat> скорочуємо 840 і 35 на 35, знаменнику 1, чисельнику 24, 24 помножити на 100 – це 2400 гривень, це повна зарплатня. Колись була така маленька зарплатня. Далі, номер 169, аналогічна <clears throat> задача, читаю. Морська вода містить 6% солі. Да, тобто у нас сіль 6%. Скільки води треба взяти, щоб отримати 84 кг солі? Да, сіль в нас 84 кг ми хочемо отримати. І ми знаємо, що солі в воді 6%. Нас питають, скільки треба взяти води? Да, вода х кілограмів і вся вода – це 100%. Знову виражаємо 1%. 84 розділити на 6, звідси х розділити на 100. Складаємо пропорцію добуток середніх 6 помножити на х дорівнює добутку крайніх 84 на 100. Х звідси знову невідомий множник, тобто добуток 84 помножити на 100 ділимо на 6. 84 ділимо на 6, отримуємо 14 на 100, 1400 кілограм. Далі, наступна задача 170.
<clears throat> Читаю. Під час сушіння гриби втрачають 90% своєї маси. Скільки свіжих грибів треба взяти, щоб отримати 24 кг сушених? В нас в задачі є маса сушених грибів. А в відсотках є, що гриби втрачають 92%. Всі гриби свіжі – це 100%. Втрачають вони 92, тобто 100 мінус 92, і залишається 8%, да, це суха маса, сушені гриби. Тобто, якщо в нас є, сказано, що в нас є 24 кілограми сушених, це 8%. Да? Всі гриби, нас питають, <clears throat> скільки ж треба зібрати свіжих грибів, щоб отримати 24 кілограми сушених. Да? Тобто ми не знаємо, скільки в нас свіжих грибів, х кілограм, і це 100%. Знову складаємо пропорцію: 24 ділимо на 8, виразили 1%. Х ділимо на 100, ну, як зазвичай, знаходимо х, це 300 кілограмів. 171 задача. Читаємо. У шкільному актовому залі 240 місць. Під час вистави було зайнято 228 місць. Скільки відсотків місць було зайнято? Значить, всього в залі 240. Значить, всього це 100%. Зайнято 228 місць, і це х відсотків. Складаємо пропорцію: 240 розділити на 100, 228 на х. Добуток крайніх 240 помножити на х дорівнює добутку середніх 228 на 100. Далі, ну, спочатку скоротили на 10 нулі, закреслили, тепер 228 розділити на 24 – це 9,5, і 9,5 помножити на 10 – це буде 95%. Тобто було зайнято 95% всього залу. Наступна задача 172. Швидкість автомобіля зросла з 80 км за годину, тобто початкова швидкість 80 км за годину. Я її взяла за 100%. Давайте ще раз я прочитаю все-таки. Швидкість автомобіля зросла з 80 км за годину до 82 км за годину. На скільки відсотків зросла швидкість?
І початкову швидкість я взяла за 100%, да, а після зміни на 82 я взяла за х відсотків. Склали пропорцію і знайшли х. Це 102,5%. А тепер вас питають, не скільки стало відсотків, да, а на скільки відсотків змінилося. Стала 102,5, була 100%, тому ми віднімаємо і отримуємо, що змінилося на 2,5%. Все, якщо є питання, задавайте і на найкраще.